Планета кіно. Це щось. Зараз задзвонить телефон. <звіг> Алло. Ви здогадалися, чому я вас запросив. Будете висвітлювати президентську кампанію. Але я зараз прошу про футбол. Ви пишете про футбол, бо колись належали в політиці. Прошу вітати нашого майбутнього президента. Замовкни сволото, вдавися своїм лайном. Перепрошую. Я ні ні, я говорила з колегою. Ви тепер не про футбол пишете, тож шануйтеся. Ось кандидат. Чого цей покидюк хоче? Він говорить із охоронцем. Зараз каже сучий син румунською. Сучий син румунською. Так, так, так. Дяка футболу я добре читаю по губам. Це італійською пішов дупу. Кандидат, якого ще навіть не обрали, вже щось від нас приховує. Я не робитиму те, що хочуть люди, які фінансують мою кампанію. Чому? Якщо я зроблю це, то все буде ще гірше. З повітрям, водою, землею. Вони надто могутні і не відпустять, навіть коли я буду обраний. Вони бачили, що Відповідь на фразу нарешті у цій нудній кампанії щось сталося. Це підготовлене запитання? Ні, підготовлені питання вже все закінчились. Ми знову будемо писати про футбол. Бійка президентів. Другий тур. Скоро у кінотеатрах.